Привіт, любі дорогі леви! Це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. І так, давайте дивитися, що приготували вам карти. І також хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки, діліться в коментарях, слухайте таропрогноз і для свого знаку зодіака, і для знаку по асценденту, що є також дуже-дуже важливим. Так, таропрогноз для вас, дорогенькі леви, що ж приготували вам енергії грудня. П'ятірка пентаклів. Трохи може відчуватися такий перехідний період. Якась не така, що зовсім повністю криза, але фінанси треба буде тримати на такому, як то кажуть, на першому місці, щоб не витратити зайві кошти і не бути розочарованими, не шукати, де поділися гроші. Тут карта така попереджає, що приготування до свят, тому що і Новий рік, і йдуть різдвяні свята, і треба бути завжди на чеку, щоб не розчаруватися, щоб потім не залишитися. Така нестача, не то, що зараз нема кризи, але щоб ця криза не настала. І пам'ятати завжди, якщо це і фінансова, коли людина не бачить фінансових можливостей, де заробити гроші, є запитання, де ще заробити, де знайти роботу, то просто не здаватися ззаді. От людина опустила голову, а ззаді там є ключ. Ключ від дверей, ззаді є двері, життя завжди дає можливості, завжди дає можливості. Треба тільки не упустити ці можливості, не пропустити, не прогавити, бути завжди, як то кажуть, на чеку, контролювати, не опускати голову, не здаватися, а шукати, і є всі шанси. Життя завжди дає шанс, дає ключі, але уже ті ключі треба самому взяти, двері відкрити, зайти і щось робити, діяти. <laughs> Так як ми хочемо пити, то нам треба встати і взяти собі водички і напитися. А карта 16-й аркан, це карта вежі, і вона тут вежа руйнується, руйнуються якісь плани, щось піде не по плану, щось зруйнується в вашому житті. Можуть руйнуватися такі, можуть і відносини руйнуватися, якщо вони вже віджили. А може бути, це може бути і руйнування ваших думок. Щось ви будете, це таке як пробудження може бути таке, що от ви думали, Щось собі запланували, щось пішло не по плану, незалежно від вас. Тобто ви з кимось домовилися, але людина передзвонила в останній момент і також не залежачи від себе, чи захворіла, чи не змогла добратися, і у вас плани руйнуються, бо людина каже, я не можу, я чи хворий, чи там не склалося. Щось піде не по плану, це так, як і запізнитися на літак, чи, можливо, навіть пропустити свій літак і запізнитися не від ваших, це що не залежить від вас. Або літак невчасно прилетів, або автобус пропустили, чи кудись не встигли, щось вас затримало. Так, витягнемо щось ще. Але це буде на краще для вас, тому що це карта перемоги. Карта шістка, це карта перемоги, коли вам аплодують. Те, що піде не по плану, тут щось, якийсь зруйнований ваш план буде, піде щось не по плану, це буде для вас на краще. Або ви, наприклад, думали щось одно, вас хтось там підвів, але ви це зробили, ви не здалися, пішли далі, ви зробили це. І все ж таки ви тут переможець. Аплодують вам, ви самі аплодуєте. Щось, можливо, от, може, навіть і вас людина підвела, щось вам не додала якоїсь інформації, ви мали йти на презентацію, чи щось мали до кінця доробити. Уже останній етап, і під останній етап треба вам було, вас підвели, не змогли, можливо, не так підвели спеціально, як по обставинах, але ви з цього положення вийшли, викрутилися і ви переможець. Все буде для вас на краще. Все розвивається дуже добре, тому що карта, коли ви гордитеся собою, вам аплодують, лавровий вінок – це вінок переможця, коли ви зуміли, ви зробили, не дивлячись на якісь труднощі, які були на вашому шляху. Так, наступна колода. В мене сьогодні 5 колод. Дивимося. Колесо фортуни. Леви, дорогенькі, ви все можете. Доля приготувала вам хороші бонуси. Колесо фортуни. Фортуна посміхатиметься вам. І це також якась дорога, переговори на відстані з кимось, дружба, якийсь обмін якоюсь інформацією приємною. І також це і удача, коли ви щось запланували, і всі зорі вам допомагають досягнути цього. Але це ще не результат, це шлях. Це шлях, тому що це колесо, це також і подорож кудись, можливо, кудись поїде, це чи до вас хтось приїде. Так, хороша, чудова енергія. І свято буде вам що святкувати, і буде з ким. І справді йдуть свята, я вітаю вас із Різдвом, із Новим роком, всіх бажаю вам всіх благ, і буде вам що святкувати, святкуйте, радійте життю, буде з ким і буде що святкувати. Це так важливо. Наступна колода, дивимося.
А тут також у трьох, коли ви збираєтеся, коли ви святкуєте, коли ви, це може бути і спільна якась колаборація, домовленість, коли ви в колі однодумців. І це також і створення якихось проєктів, коли троє людей збираються і у них виникає ідея створити разом якийсь бізнес. Тому що тут є і колесо фортуни, і якась радість, і гості, тому що дорога, хтось приїде до вас в гості, може хтось, кого ви довго не бачили і дуже чекали. Ну, карта радості, карта свята. Так, дивимося далі. Вісімка. Вісімка мечів. Це про якісь, можливо, такі ще, тут і як, це як перейти через кордон, це як якісь такі обмеження, невеликі обмеження, але, можливо, якась така може бути путанина, щось напутали, тяжко буде щось вдаватися. Це як ще одна якась перешкода, яку треба або переступити, або обійти, або терпляче почекати, і вона само все пройде, так як стояти в черзі, і черга помало-помало дійде до вас. Так і тут, тому що тут є ще такі трохи страхи, що ви попадаєте в якесь таке, от людина попала як в павутину. І цю павутину плетуть за вашими плечима не ви самі, а вас хочуть плести в цю павутину. Ще може бути такі, так розвиватися можуть події, що коли вам тут літають птахи, щось нашоптують і запутують вас як в павутину, в свої сіти, хтось вас захоче захопити вашу увагу, таким якимось неекологічним способом можуть вас затримувати, втримувати, ну, так якби маніпулювати, якісь маніпуляції. А ну давайте дивитися, що ж це таке. Дивимося. І знову колесо фортуни знову у вас. Ніхто вам нічого не може зробити, у вас колесо фортуни, ви йдете вперед, ви радієте життю. Леви, це про вас, хто би що не говорив, але ви слухати не будете, ніхто не зможе вам навіяти ніяких своїх, тому що кожна людина говорить про щось своє, про свої якісь страхи, про свої якісь бажання. Попадете ви в такі сіти, але ви дуже швидко позбудетеся цієї павутини і будете йти своїм шляхом, тим шляхом, яким вибрали ви, крутити колесо фортуни самотужки і Фортуна на вашому боці, вам щаститиме однозначно. Леви, ви везунчики. Вам щаститиме два рази колесо фортуни, а це однозначно вам пощастить в грудні, тому що, незважаючи там на і що щось піде не по плану, хтось буде вам щось говорити, ви зараз доля вас веде, ви під захистом долі, доля вас веде, вищі сили відкрили вам дорогу, і якщо ви не полінуєтеся, не будете нікого слухати, будете знати, куди ви це колесо крутите, вам відкриті всі дороги, леви, всі дороги. Доля вам от в грудні відкриває якусь таку дорогу, де буде вам легко, де буде вам чітко, класно, це і нова людина в ваше життя йде, нова прекрасна робота, нові можливості фінансові, в коханні, в усіх сферах життя, і в здоров'ї все добре буде. Так, далі дивимося. Вже два рази підтвердження такої хорошої енергетики, це вже 100%. Король жезлів йде в ваше життя. Король жезлів – це і ви, леви, також, тому що це є вогняна енергія, це ви. Це ви, леви, або ваша, або в житті вашому ще також біля вас є така людина, лев, стрілець чи овен, яка вам буде допомагати. Або ви будете тим такий мати чіткий план і йти. Або і підтримка буде від такої людини з вогняною енергією також. Туз. Туз пентаклі – це великі гроші, це хороші гроші. І, можливо, чи колаборація у вас буде така, чи цей король привнесе ще якісь, можливо, і матеріальну підтримку, чи будете мати колаборацію з таким королем. Але це хороші гроші і це можливість, це можливості отримати великі гроші, тому що життя буде вам давати, це така повна, такий подарунок долі якийсь іде. Ну тут важливо буде його, як будуть вам щось пропонувати, не упустити цю можливість, а все-таки вхопитися і попробувати, дати собі шанс, хоч на перший погляд вам буде здаватися, що ні. О, вісімка жезлів, це блискавично треба буде приймати рішення. От щось іде в ваше життя, на повній швидкості мчить, і вам треба буде встигати. Вам треба буде встигати на отакій швидкості і приймати блискавичні рішення. Це і подорожі, це і багато інформації, яку треба буде обробляти, і <clears throat> приймати рішення, і встигати. Саме головне встигати. Ну, леви, ви ця вогняна стихія, ви встигаєте всюди. <laughs> Це ваша енергія вогняна. І так, золоте таро, дивимося, що золоте таро підкаже вам на грудень.
Так, дивимося, дивимося, буде вибір. Тут сімка чаш, це карта вибору, карта, коли нелегко зробити вибір, але це може бути простий вибір. А що стосується вибору сумочки, чи кольору помади, чи плаття на Новий рік, ви будете вибирати, як одягнутися на різдвяну вечірку чи на новорічну, це також буде такий вибір. Може бути такий вибір на такому рівні, або будете робити вибір якийсь поглобальніше. Давайте дивитися. Ну, тут також карта сімка мечів. Треба буде проявити гнучкість. Можливо, це буде стосуватися якоїсь ситуації в вашому житті, де вам треба буде проявити гнучкість, проявити всю свою мудрість і також терпіння. Хто би що не говорив, ви маєте знати, тобто стояти на своєму, не відходити від своїх таких, від свого бачення, від своєї думки, настоювати на своєму. Можливо, хтось буде старатися поцупити ваші ідеї, так що старайтеся тримати свої ідеї при собі, не дуже розказуйте щось, якісь ідеї. Хтось може за вами і наблюдати, і як то, ну, навіть зараз такі технології, як різні онлайн, і інстаграмні сторінки, передивляються, перечитуються, беруть якісь ідеї. А можливо, і вашу ідею хтось буде перехопить. Так що поки ви її не втілите, то ви і не признавайтеся, вже як втілите, то тоді вже хай беруть. <laughs> Так, дивимося далі. І іде щось нове в ваше життя, щось нове, щось світле, щось хороше, тому що карта світ, карта мир, світ – це циклічна карта. Це карта, коли події йдуть от своїм, все стає на свої місця. Після весни літо, після літа осінь, після осені зима. Все по порядку, так і в вашому житті. Все прийде в ваше життя, те, чого ви хочете, те, що вам, до чого ви йдете, до чого тягнете, все прийде в ваше життя. Потрібен трошки час, щоб весна змінилася літом, літо змінилося осінню, тому що ми знаємо, що коли ми садимо урожай весною, ми його збираємо восени чи вже там в кінці літа. Швидше залежить від того, що ми посадили і наскільки треба, щоб воно дозрівало. Не можемо ми посадити сьогодні і завтра зібрати, потрібен час. Так і тут іде в ваше життя все, чого ви хочете, і це добробут, це хороші дуже події будуть відбуватися в вашому житті, світле життя, радісне і здійснення всіх ваших мрій. Все прийде в ваше життя в потрібний час, в потрібну хвилину, як то кажуть, і в тому об'ємі, в якому буде вам достатньо. Так, і карти Ленорман.
Так, на завершення остання колода. <clears throat> Що тут приготувала вам доля на грудень, подивимося. Так, сімка мечів, знову повторюється, сімка мечів вже була, і тут знову щось людина іде вночі, щось висвітлюється, включений фонарь, щось шукає. Ну, і тут також не все людина бачить, не бачить, що тут є і змія, ну змія – це символ мудрості, тобто знову і змія вона гнучка, це про гнучкість, це про мудрість, що треба дивитися, от людина дивиться тільки в один бік, а тут підказка, що треба буде подивитися ширше, подивитися на всі чотири боки. І не дивитися так в один бік, або, наприклад, довіряй, але провіряй, не дивися так, дивися на всі чотири боки, тому що за тобою наблюдають, якщо ти не бачиш, то бачать тебе. Це про гнучкість, це про те, що треба буде повністю включитися в якийсь процес і повністю віддавати себе цьому процесу. Не вийде віддаватися там тільки 20% чи 30%, а треба буде проявляти усю свою енергію в якусь дану справу, яка от прийде в той момент до вас. Чи це бізнес, чи це навіть відносини, тому що тут можуть бути і відносини такі, що партнер щось може, як тут людина іде, може йти геть, навіть і якийсь розлад в стосунках, і щоб, якщо забирає свої речі, щоб ще не прихопив ваші. Так що треба дивитися в усі чотири сторони, і в бізнесі, і в відносинах. Так, ще одна карта. Дивимося. Доля. І тут доля буде ставити вас перед вибором. Тут два мечі. Два мечі – це як дві дороги. Ви на роздоріжжі. І вам треба буде вибрати дорогу. Доля вам, звичайно, підкаже, в який бік вам іти. Слухайте свою інтуїцію, і вона виведе вас. Якщо вам буде спочатку здаватися, що роздоріжжя, ви на роздоріжжі не знаєте, куди йти, доля вас направить вас на правильний шлях, і, можливо, навіть людина, фахівець вам підкаже це, або ви знайдете свого вчителя, людину, яка вас мотивує, і підете за тою людиною, вам буде підходити все, що ця людина говорить, буде вам все складатися, пазл буде складатися, вам буде приємно слухати ту людину, можливо, ви підете вчитися, або ви станете тою людиною, яку ви будете набирати учнів, можливо, ви той вчитель, який вчить людей і веде людей за собою. Ваш шлях, ваша дорога вести людей за собою, вчити учнів, можливо, ви вчите писати, читати, це навіть на елементарному рівні. Або і дорослих людей треба вчити, і щоб особистість їхня росла, тому що тіло наше росте, а особистість зазвичай треба залишається на якомусь рівні підлітковому, і особистість треба розвивати, вона сама не розвивається. Коли тіло ми просто годуємо, одягаємо їм, і воно само росте, є програма, а особистість треба особистістю займатися, її постійно розвивати. Вона сама не розвивається. До якогось певного етапу, поки людина навчиться ходити, це все на інстинктивних рівнях, говорити ми людину вчимо, потім писати, вже людина сама мусить брати ручку в руки, вчитися писати, так і тут. А особистість треба розвивати, тому і це така людина, яка вчитель, карта вчителя і учня. Або ви той вчитель, або ви учень, за який і ви знайдете свого вчителя, попадете в таке коло вчителя, в якому вам буде комфортно і дуже-дуже добре. І на такій ноті закінчуємо наш розклад. Люблю вас, обіймаю і з Новим роком, з Різдвом Христовим вас, дорогенькі.